Розкажіть про себе, який ви маєте досвід у сфері косметології.
Мене звати Ілона Потапчук, я лікар-ін'єкціоніст з досвідом роботи більше 9 років. Я є власницею косметологічного центру Recovery у Львові, а також єдиним міжнародним сертифікованим тренером по роботі з тілом компанії Гіакорп.
Ілона, чим відрізняється контурна пластика тіла від класичних ін'єкцій для обличчя?
Насправді контурна пластика як тіла, так і обличчя є однаково важлива. Єдина різниця в тому, що про обличчя говорять всі, бо його відразу видно, а по тілу багато хто соромиться задавати питання, хоча це теж дуже важливо для того, щоб почувати себе впевнено.
Які проблеми можна вирішити за допомогою філерів для тіла?
За допомогою філерів для тіла ми можемо вирішити проблему дефектів, втягнень, деформацій, недостатності об'єму, наприклад.
А які основні показання та протипоказання для процедури?
Основними показами до процедури, звичайно, є наявність дефектів, деформацій, асиметрій на тілі, недостатності об'єму. А протипоказами є, звичайно, будь-які гострі вірусні респіраторні захворювання, системні захворювання організму, аутоімунні, порушення згортання крові, також вагітність та лактація і онкозахворювання.
А чи є ризики ускладнень після ін'єкцій?
Насправді я тому і працюю тільки з сертифікованими, дослідженими і безпечними препаратами, такими як Гіакорп, щоб уникнути таких небажаних явищ.
Ілона, ви проводите навчання по філерам для тіла. Підкажіть, будь ласка, що саме включає ваше навчання?
Моє навчання по роботі з тілом включає в себе теоретичну та практичну частину, на яких ми розглядаємо всі техніки введення препарату, вибір пацієнта, вибір щільності самого препарату, а також я демонструю, як проводиться процедура.
А які навички отримають учасники після навчання?
За рахунок того, що техніка введення препаратів є досить простою і гарно підготовлений лікар зможе вже з наступного дня самостійно практикувати цю процедуру.
А для кого підходить це навчання? Для початківців чи для досвідчених спеціалістів?
Навчання все-таки більше підійде для досвідчених спеціалістів, таких як, наприклад, пластичні хірурги або довго практикуючі лікарі-ін'єкціоністи.
Потрібно мати медичну освіту для проходження курсу?
Звичайно, медична освіта є обов'язковою, тому що тільки глибокі знання анатомії та фізіології дозволяють безпечно провести процедуру.
Чому варто навчатися саме у вас?
Тому що я є єдиним сертифікованим тренером в Україні по роботі з тілом, і у мене багато досвіду. Я практикую більше 3 років роботу саме з тілом, маю багато напрацювань, тому можу поділитися найефективнішими методиками введення та різними лайфхаками по роботі з тілом.
Чи надаєте ви підтримку після проведення курсу учасникам?
Звичайно, якщо виникають якісь питання та труднощі при проведенні процедури, ви можете звертатися до мене особисто. Я завжди рада ділитися знаннями і підтримувати своїх учнів.
Який головний міф про філери для тіла ви б хотіли б розвінчати?
Найчастіше пацієнти бояться міграції філера. Можу вас заспокоїти, філер не буде мігрувати, тому що особливості саме Гіакорп, його консистенції, його реології дозволяють філеру знаходитись саме в цій зоні, в яку ми її вводимо, і давати максимальний ефект, той, якого ми очікуємо. Мігрувати нічого не буде при правильній техніці введення. Ще пацієнти дуже часто бояться, щоб не перебільшити з об'ємом. Можете бути спокійні, навіть працюючи з дефектами і втягненнями, ми стартуємо мінімум з 2-4 шприців, тому щоб досягнути якихось великих об'ємів, потрібно надзвичайно багато препарату. А ще пацієнти бояться, що це дуже боляче, тому що бачать, якими великими канюлями я працюю. Насправді канюля є найбезпечнішим інструментом в ін'єкційній косметології, і за рахунок того, що підшкірно-жирова клітковина на сідницях є слабо іннервованою, процедура є практично безболісною, тому можна не переживати.